Ви до цього керували ним, правильно?
Дивіться, я не знаходжусь в транспортному засобі. Я вільно переміщувався територією, як ви кажете, України.
А де ви знаходитесь? М?
Я переміщувався по землі. Так?
Поза її межі?
По землі.
По землі?
Так. Мені нічого не забороняє, мені нічого не забороняє бути.
Хорошо, знаходитесь на дорозі загального користування.
Дивіться.
Ви рухаєтесь на транспортному засобі, який приводиться в рух за допомогою двигуна внутрішнього згорання.
Дивіться. Мені нічого не забороняє. Людині нічого не забороняє. І ви це, ну ви прекрасно це розумієте.
Так вам ніхто не забороняє рух. Пред'явіть, так як ви водій, пред'явіть посвідчення водія, реєстраційний поліс обов'язково страхування власника іноземного транспортного.
Ну так і все, так і, будь ласка, дивіться. Я ж вам об'яснив, я знаходжуся в статусі людини.
Та знаходитесь в якому хочете статусі.
У людини немає документів ніяких. У людини не може бути ніяких документів. Є фізичні особи, дивіться.
Дивіться, я вам зараз зачитаю.
Я ж уже вам об'яснив. Я тим хлопцям об'яснив. Я не фізична особа, я людина.
Зараз я вам міжнародний договір зачитаю, в якому зазначається, якщо ви водій транспортного засобу, тобто це повищена небезпека.
Я не водій. Я не водій, я людина. Є шоста стаття Загальної декларації прав людини.
Дивіться, є конвенція про дорожній рух від 8 листопада 1968
І є 16-й пакт про громадянські та політичні права.
Послухайте, що вам говорять.
року. Конвенцію ратифіковано затвердженням і заявами, указаними Президією ВР УРСР номер 2614 7 скликання. Термін «водій» означає будь-яка особа, людина, яка керує транспортним засобом, автомобілем і так далі, включає велосипеди.
Я не особа.
У рішенні по справі Галаган та Франсіс проти Сполученого Королівства від 29.06.2007 року Європейський суд з прав людини в складі його Великої Палати постановив, що будь-яка особа, яка володіє чи керує автомобілем, підпадає під дію спеціальних правил, оскільки володіння та використання автомобіля є таким, що потенційно може завдати серйозної
Сказали людина.
Ви ж сказали особа, я не особа.
шкоди. Ті, хто реалізували своє право володіти автомобілем та їздити на них, тим самим погодились нести певну відповідальність та виконувати додаткові обов'язки у правовому полі.
Ви ж сказали там особа, я не особа. Я ж сказав, я не особа. Ви ж прочитали там особа.
Я
А я не особа.
Не людина.
прочитав люба людина, особа.
Ви прочитали особа.
Людина і особа, вам ще раз.
Особа, ви прочитали?
Ви хочете чути те, що ви хочете чути. Ви слухаєте те, що вам говорять.
Так при чому не чую? Те, що ви прочитали, те я й чую. Я ж вам заявив. Згідно 6 Загальної декларації прав людини і 16 пакту про громадянські та політичні права.
Так.
Кожна людина, де б не перебувала, має право на вільне...
А я вам розказую конвенцію про дорожній рух, так як ви водій транспортного засобу.
Має право.
Коли люди перестали бути людьми.
Дивіться.
Дивлюсь.
Їде сім'я просто додому з дитиною маленькою, вони зупиняють без причин.
Я ж сказав, що я людина, і відновіть, будь ласка, право моє на вільне переміщення.
Добре, що ви людина. Я вам зачитав конвенцію про дорожній рух.
Я вам сказав, ви прочитали там про особу.
Те, що вас зобов'язує обов'язки мати посвідчення водія відповідної категорії, реєстраційний документ.
Я людина. У людини немає, у людини не може бути ніяких документів.
Чому ви тоді сідали за кермо?
Чому ви керували транспортним засобом?
Дивіться, я не сідав ні за яке кермо. Дивіться, ви порушуєте міжнародні договори, ви порушуєте Конституцію України.
Чому ви керуєте транспортним засобом, я вас питаю?
Дивіться, я не керую транспортним засобом.
А що ви робите?
Не знаю, що це для вас транспортний засіб, не знаю.
Що не знаю? З вами все гаразд?
Автомобілем добре.
Гаразд. А з вами все гаразд?
Да.
А чого ви порушуєте міжнародні договори?
Що, чим я порушую?
Чого ви,
А чого ви порушуєте конвенцію про дорожній рух?
Що ви?
чого ви порушуєте договори? Чого ви міжнародні?
Які договори?
Дивіться, я вам розкажу, чому ви порушуєте конвенцію про дорожній рух?
Які Україна, як, щоб стати государством, щоб стати країною, вона ратифікувала ці договори.
Чому ви порушуєте правила дорожнього руху?
Так.
І зобов'язана їх виконувати.
Так, а ви виконуєте конвенцію про дорожній рух. Я не кажу закон України чи правила дорожнього руху.
Виконайте, будь ласка, право моє на вільне переміщення.
Конвенція про дорожній рух. Так виконайте конвенцію про дорожній рух і будете вільно рухатись далі.
Я не особа.
Та я вам там не написано, що особа, там написано людина.
Там, де особа, ви зачитали. Ви зачитали особа. Де ви вказали, де ви читали про транспортний засіб, ви читали про особу. Я не особа.
Там було написано людина.
Там було написано особа, коли ви читали. Я не особа. Я людина. В правовому статусі людина.
Так, добре, людина. Вам ще раз зачитати?
Так, будь ласка, відновіть моє право на вільне переміщення територію, як ви кажете, України.
Чуєте мене?
Вас обмежили в праві користування транспортним засобом.
Так, ви обмежили мене в праві. Ви мене обмежили в праві переміщення.
Документи які посвідчує вашу особу.
Ви мене обмежуєте в праві, ви не маєте права на це. Ви не маєте жодного права.
Маємо право. Маємо право.
Ви не маєте, ви порушуєте міжнародні договори. Будь ласка, пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Що?
Посвідчення ваше пред'явіть, будь ласка. Якщо можна його так назвати.
Можна назвати.
Не можна його так назвати. Хоча б можна прочитати.
Да, можна.
Мельник Ярослав Андрійович.
Мельник Ярослав Андрійович, капітан поліції. Номер жетона 019 69 18.
І ваше, будь ласка, теж.
Дивіться. Службове посвідчення. Прочитайте.
Та я знаю, що це таке Фількина грамота. Так, дивіться.
А звідки у вас?
Грамота, понял?
Ну, потому що.
Що потому що? Спілкуйтесь українською мовою.
Кравчинський. Не розказуйте, будь ласка.
Не розказуйте ви нам.
Я хочу посвітити. Посвітіть тоді ви фонариком, щоб я
Посвідчення вашого.
То посвітіть.
прочитав. Так я свічу, ви піднімаєте.
Я не піднімаю, я держу на рівні ваших очей.
Кравчинський Артем.
Кравчинський Артем Вячеславович.
Да, це я.
Дивіться ж, ви ж розумієте, що.
Ви розумієте, що ви в будь-якому випадку покажете і пред'явите посвідчення водія,
Дивіться, у людини.
Ми будемо стояти так до ранку.
Ви не маєте права мене затримувати.
а вас ніхто не затримував.
Так відновіть моє право на вільне переміщення.
Ми обмежили вас в користуванні даним транспортним засобом.
Ви не маєте ніякого права обмежувати людину. Ви не маєте ніякого права затримувати людину. У вас немає права затримувати, обмежувати, якісь.
Я вам прочитав конвенцію про дорожній рух. Ви хочете чути тільки те, що ви говорите. Ви розумієте це чи ні?
Так є.
Так що?
Воно так є. Я вам сказав.
Ми їдемо.
Що ви
Вам що, повторить?
Що тут?
повторіть? А вам повторіть?
Злочини проти чоловічності немає сроків давності, ви ж розумієте це?
Ще раз?
Злочин проти людяності немає сроків давності.
Який злочин?
Ну так як ви затримуєте.
Вас ніхто не затримав.
Ви зараз.
Хто вас затримав?
Ви.
Хто ви?
Вам повідомляли, що ви затриманий?
Ну ви, а що тут таке спереду стоїть?
Вас обмежили в праві користування
Немає
Перешкода.
даним транспортним засобом.
ніякого. Так уберіть перешкоду.
Перешкода спереду стоїть.
Ви навіщо?
То уберіть, вийдіть перешкоду.
Навіщо ви на дорозі тоді?
То вийдіть, уберіть перешкоду.
Навіщо ви тут їздите? Навіщо ви тут стали? Я далі буду переміщуватися і все.
То вийдіть, уберіть перешкоду, кажу. Ви знаєте, що в разі того, якщо ви...
Так а хто? Я її зробив. Я її зробив перешкоду.
Не знаю, хто це.
Ну ось, зробив перешкоду. Отой в кепки.
Так ми всі в кепці.
Ото я сказав.
Отой це який?
Отой, самий високий.
Не запам'ятала.
Юрист?
Я людина.
Ти не можеш бути людиною, ти на службі.
Понял?
Ти мені не тикай.
Ти особа, яка ісполняє.
Ти мені не тикай.
Ви б тут перші почали тикати.
Я? Лично я тикав вам?
Так треба було гаманити свого этого, хай не тикав.
Гомони? А будете нам розказувати, що нам робити?
Да. Буду розказувати, звісно. А ви для чого?
То нам посвідчення водія прийти.
Нема ніякого, я не можу.
Ні, то зараз достаємо з машини просто.
Ну попробуйте, доставайте.
Чого пробувати? А, руку не дають. Що ви робите?
Уберіть.
Чого ви руку дали?
А чого ви лізете сюди?
А знаєте, як мені больно зараз було?
А чого ви лізете? Це моя власність.
А чого ви закриваєте?
Це моя власність.
То це ж не ваша власність.
Це моя власність.
Ви ж сказали, що ви їхали, то не їхали.
Це моя власність. Це моя власність.
У вас суша, випийте води.
А вас не суша?
Не.